Так, усім привіт! Покажу, як ізолювати плату тимчасово для перевозки, щоб людина нічого не закоротила, ну і по дорозі також. Я використовую малярку, тому що її дуже легко потім відклеїти. Скотч, ізолента — це все не підходить, тому що ізолента слабо тримається, вона зразу відпадає. Ну, через дуже швидко. Вона не має міцної адгезії з поверхнею, а скотч потім занадто сильно клеїться, його відідрати потім неможливо. Скотч в мене тільки ось тут, він тримає дисплей, плівку точніше на дисплеї, потім він віддирається разом з плівкою на дисплеї, ви її зараз не бачите, вона прозора, знімаєте. Це захисна плівка від царапин виробника для дисплею. Перед монтажом в корпусу знімаєте цей скотч, от він, прозорий шматочок, тримає край цієї плівки і притискає цим самим дисплей, щоб він не відірвався. Він не приклеєний, тому що його бажано не клеїти, ну, якщо ви розіб'єте чи на морозі він почорніє, вам треба буде його замінити, щоб ви потім перфоратором його не зривали звідси. Тому краще його не клеїти, а вмонтувати в корпус, притискати. Якщо залиєте знизу клеєм чи там двостороннім скотчем, потім відідрати дуже важко вам буде. І заізолював всі елементи, щоб ви не закоротили. От підписав земля, мінус. Далі підписав плюс 400 вольт на Гейгер, саме небезпечний проводок. Якщо він доторкнеться навіть до кнопки, ось так, то все згорить. І далі заізолював от динаміку контакти, світлодіода контакти заізолював, акумулятора плюс-мінус заізолював, швидку плату зарядки і контролю саморозряду, заряду і розряду акумулятора заізолював. Тут Type-C у нас роз'єм. Тут заізолював елементи, ось тут шлейф до дисплея, тут контакти. І з другої сторони, тепер можете брати ось так пальцями, навіть включено, нічого не буде. От дивіться, я вимкну, не боюсь. От, бачите, вимкнув, можете руками брати, ви нічого не закоротите. От. Я доторкаюся. Мікроконтролер, навіть ребра, краї, я все заклеїв, щоб ви не закоротили. І щоб, от я доторкаюся, нічого не згорить. От. Ось так. Тому всім раджу використовувати малярку для тимчасового ізолювання елементів. Навіть якщо це тимчасово, обов'язково заклейте, тому що можете доторкнутися. А також є ще статика. Наприклад, якщо потрете об кофту руки, вони наелектризуються, доторкнетесь до кнопки і блискавка Вдарить і спалить вам всю плату, всі напівпровідники, мікроконтролер, все. Тому що від вашої руки піде там пару тисяч вольт, ну навіть 1000 вольт з мізерним струмом, але це все згорить від статики, від того, що ви просто натерли, наелектризували свою руку об щось. Ну, будьте обережні. От. Використовуйте малярку. Вона спасає 400 вольт, от не пробиває, я тестував, 400 вольт через нього не проходить від конкретно нашого дозиметра, який ми виготовляємо. Ну все, всім показав, всім пока.